За інформацією синоптиків, в Україні буде хмарно. Невеликі дощі у північно-східних, східних та Дніпропетровській областях вночі помірні, місцями значні дощі. Вдень у більшості південних та центральних областей без істотних опадів. Вночі та вранці у західних та північних областях подекуди туман. Вітер південний, південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Вночі у північно-східних областях місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі сім-дванадцять, у Криму та на узбережжі морів до шістнадцяти, вдень тринадцять-вісімнадцять, на півдні країни місцями двадцять-двадцять три, на Чернігівщині та Сумщині вночі три-вісім тепла, вдень шість-одинадцять, по Київщині хмарно, невеликий дощ, вдень місцями. Вночі та вранці по області туман, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі сім-дванадцять, вдень тринадцять-вісімнадцять. У Києві вночі вісім-десять, вдень близько п'ятнадцяти.